Привіт-привіт, друзі! Продовжуємо нашу рубрику "Ваш любимий адвокат на війні". Ну що ж, день пройшов більш-менш вдало. Двохсотих у нас нема. Трошечки-трошечки колегу чуть-чуть-чуть-чуть зачепило кулькою. Ну, йому повезло, бо могло бути гірше. От. Він сьогодні їде на евакуацію, буде трошки лікуватися. Ну, все нормально. Ну, сподіваюся, у москалів сьогодні до хрена трьохсотих, ой, і трьохсотих, і двохсотих. От. Ага, радісна новина. Я нарешті побачив дрон. До сих пір я їх тільки чув. Я його побачив і оголошую полювання на них. Бо я побачив, що його реально з автомата завалити. Ну, сподіваюся, що до виїзду звідси з нуля я вам його продемонструю збитий. Ну, як то вже як вийде. Так, ну і як завжди, в традиціях нашого каналу для підняття бойового духу анекдот. Ну, з ким воюємо, про того і анекдот буде сьогодні. Отже, після кораблекрушення на острів потрапили американський мільйонер, німецький гей, ну і москаль. О, ловить їх плем'я і каже: "Ви можете звідси піти трьома шляхами. Перше, відкупитися мільйоном доларів, друге, щоб вас чпокнуло все плем'я, і третє, з'їсти мішок солі". Ну, американський мільйонер гроші мав, ну плем'я продвинуте з терміналом. Гроші бах пройшли, все, його відпустили. Німецький гей каже: "Без проблем, давайте". Все, плем'я його чпокнуло, все нормально. Москаль каже: "Давайте солі і ложку". Їсть, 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 їсть. Не можу. Чпокайте. Чпокають, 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 чпокають. Не можу. Солі. Не можу. Чпокайте. Не можу. Солі. Не можу. Чпокайте. Та подавіться своїми грошима, бля. Чортківська хунта не зітхає, а сміється. Б'ємо ворога з гумором. Підписуємося на канал, ставимо подобайки, пишемо коментарі. Розганяємо, поширюємо це відео для того, щоб більше людей побачило, щоб було більше підписників і щоб ми доносили до людей правду про війну. Слава Україні, слава ЗСУ. Всіх люблю, обіймаю, цілую. Пока. Зустрінемось.